Зараз ви побачите правдивий хостел в Польщі для українців. І не тільки для українців. Я заходжу до такої квартири. Це місто Вроцлав, і це вулиця на Остатнім Грошу, це район Магнолії. Реально одна зупиночка, і ти вже на Магнолії. Ось так виглядають у нас спільні частини, дзеркала, дуже великий холодильник. Тут збоку вже у нас правила проживання, інтернет. І покажу вам спільні частини. Кухня – це серце цього хостелу, бо як же ж без кухні? Класно, все на місці. Люди вже тут, бачу, обжилися, але це не заважає підтримувати чистоту. Подивіться, як тут чистенько. На цьому хостелі прибирається регулярно прибиральниця, але люди також слідкують за чистотою. Хтось щось варить, дуже гарно пахне. Ще один холодильник, але це не всі холодильники, тому що в деяких кімнатах є ще холодильник. Ось так виглядає в нас туалет. Він окремий, бо ми розуміємо, що це дуже делікатний момент для хостелу, щоб люди просто не чекали один на одного, поки один покупається, другий може сходити собі в туалет. Є зараз тут дві вільні кімнати. Тут п'ять кімнат і тільки дві вільні. Зараз покажу, як вони виглядають. Подивіться, перша кімната, вона трохи менша за другу, але не менш комфортна, дуже велика шафа, ще місце для переховування речей. Тут балкон і такий вид з вікна. Район реально дуже спокійний. Тут два місця, якщо ви хочете тут недалеко вчитися або робо- працювати, то, будь ласка, заселяйтеся. Можна собі також тут речі посушити. І ось друга кімната. Ось так вона виглядає. Вже дуже нас тепленько зустрічає. Величезна шафа просто. Реально кімната дуже комфортна. Якщо ви хочете сюди заїхати і ви вмієте поважати інших людей, хочете жити в комфорті, не будете порушувати правила проживання, то, будь ласка, якщо ви плануєте сюди заїхати і робити щось ненормальне, або курити, або пити, або щось витворяти, то, будь ласка, сюди не їдьте, бо наші адміністратори швиденько вас звідси і виселять. А якщо буде ситуація, коли вам буде щось потрібно, тут, наприклад, треба довести стільці. Ми їх довеземо, але ви можете подати заявку на будь-що, і ми вам це довеземо. Бо з мусорки краще не тягнути, добре? Це може погано закінчитись. Ось так ця кімната виглядає. Я вважаю, що хостел дуже класний і тут дуже спокійно. Я е, запрошую вас сюди заселитися, якщо ви хочете її забрати, цю кімнату або місце в цій кімнаті. Дзвоніть і пишіть нам, маєте контакти під цим відео.